Тобі, Шідарабакаси, Шідарабакара Дородія. О, хвала і слава тобі, Господь! Алілуя! О, хвала, хвала тобі! І слава Шідарабакусия Сандея, Єрабакасудорабасея. Алілуя, алілуя, алілуя! О, слава, слава, слава тобі, Господь! Хвала і слава тобі! Величний, всемогутній, Творець неба і землі! Алілуя! Ора дара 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 дара! Ора рада сея шидара бакасея! Алілуя! Алілуя! Єра да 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 шидара басея, ора басея шидара дея. Алілуя! Алілуя! Хо-хо! Вара бара бара басея! Алілуя! Шидара бакуя! Алілуя! Алілуя! Хо-хо! Слава, слава, слава тобі, Господь! Слава, Бог живий! Слава тобі, Творець неба і землі! Хвала і слава! Алілуя! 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 Тобі хвала і слава і вся честь тобі єдиному, всемогутньому, Отцю, Сину і Святому Духу. Алілуя! Алілуя! О, ра-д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 а. О, Сантакора Басикея Ладея, Єсадарабусудика Рабасия, О, Рабасия, О, Рабасия, о, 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 Алілуя! О, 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 Алілуя! Єдарабадудия, Єрабадарабасия. Алілуя! Ора бара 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 косия, Єсантокорабасия. Алілуя! Алілуя! О, Єра-та-на-на-на-на-на. Алілуя! О, о, Hallelujah. Hallelujah. Shinarabasiya. Shinarabasiya. Shinakarabasiya. Hallelujah. Yes, Doctor Rabasikarabasiya. Yes, Doctor Rabasiya. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Torabara. Yes, Torabara. Hallelujah. Hallelujah. Oh, oh, da, da, da. Yes, Torabakaraya. Amen, amen. Yes, Torabara. Yes, Torabara. Hallelujah. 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 Yeah. Hallelujah. Oh, da, da. Hallelujah. Hallelujah. Oh, da, da, ba, ko, ba, si, ya. Ora, ba, si, sa, da, ra, da, ra, de, ya. Yes, da, ra, ba, ko, si, shi, da, ra, ba, si, sa, de, ya. Wa, ra, ba, ka, ra, ba, si, ya. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Da, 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 da. Da, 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 da. Yeah, da, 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 ba, se, sa. Oh, da, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Oh, Алілуя! Алілуя! О, о, алілуя! О, о, алілуя! О, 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 алілуя! Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Алілуя! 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 О, алілуя! Алілуя! Саторабакасия, Шитарабасия, Орабасикарабия, Алілуя, Господь! Алілуя! Ярабокосия, Сия, Рабасия, Сандия, Орабакасия, Шидарандия. Алілуя! Алілуя! Яра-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 ра. Ярабасай, Сандия. Алілуя! Хай Твоє помазання, Господь, тече зараз. Тече висока, велика ріка, повноводна. Хай в цій ріці утоне все, всі негаразди в ім'я Ісуса, України і всього цього світу. Вони вже ядеркою хотять воювати, Господь. Зупини їх в ім'я Ісуса Христа. Допоможи їм зрозуміти, прозріти во ім'я Ісуса. Алілуя! О, всі, всі ці царі, президенти, прем'єр-міністри, всі, хто має владу, вони в твоїй руці, Господь, роби во славу Твою в ім'я Ісуса, зупиняючи ці війни, в ім'я Ісуса, хай вже домовляться во ім'я Ісуса, Алілуя! Орадакасоя рабасея! Хай перестануть гибнути люди в ім'я Ісуса Христа по всій землі, не тільки в Україні, но по всій землі, во ім'я Ісуса. О, ра-да-ра-ра-ра-ра-дея! Ти знаєш, ти вмієш, ти самий кращий Господь зробити це все і роби во славу Твою в ім'я Ісуса Христа. Алілуя!
Єрабакарабаси Сандея. Тьма ангелів хай йде, Господь, на допомогу. Тьма ангелів в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Особливо нашій українській армії. Алілуя! Щоб зупиняти всі ті плани, всю ту зброю, яку приготовили проти нас в ім'я Ісуса Христа. Ти можеш, і ти ми дякуємо тобі, що ти добрий батько, який піклуєшся не тільки про Україну, а про весь світ. Алілуя! І ти бачиш цю ситуацію, і ти виконав її, і зробив це во славу твою, робиш в ім'я Ісуса Христа. Воскрешаєш Україну, воскрешаєш кожну людину, яка живе на Україні для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Ора Сандия, допомагаєш нашим солдатам перемагати в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, гора Бакасия, Єсандарабаси, Шидарабасия. Алілуя! Так як коли Самсону ти дав руки кісточку, алілуя, щелепу, і він убивав тисячі, так і нашим солдатам ти допомагаєш, Господь, в ім'я Ісуса їх не касається. Алілуя, Єрададале. І Рабасия, алілуя, алілуя. Єрабасей, Сандарабасей, Шидарабасея. І хай прибуде мир, Господь. Мир в ім'я Ісуса Христа. Все те, що ти заповідав Україні, всі землі, хай вони будуть в Україні в ім'я Ісуса Христа. Хай кожна держава буде в своїх законних границях в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі. Зупини ці дії. Зупини цих людей в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ми віддаємо це все в руки Твої. І ми дякуємо Тобі за мудре рішення Твоє во ім'я Ісуса Христа, за помазання, силу, дари, благодать і любов во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Хай більше не народ на народ не пригає заради цих границь землі. Алілуя. Хай живуть з надією на Тебе, Господь, і з тим, що Ти скоро забереш нас з цієї землі. В ім'я Ісуса. Допоможи християнам, я особливо прошу християнам зрозуміти, що наша Рай на небесах, а не на землі, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Наша обітована земля – це там, на небі, біля тебе, в ім'я Ісуса Христа. Хай кожний християнин це усвідомить в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Єра Басия. Хай він робить те, що робить. Алілуя! Захищаючи Україну, но розуміючи, що наше обітування, земля на небесах в ім'я Ісуса. Ора Бакара Басия. Помагай, Господь, помагай во ім'я Ісуса Христа.
Oh, hallelujah.
Алілуя. Шидарабаси Санти. Ора Бакара Баси, Шидара Бакара Баси. Є Шидарабаси Сантарабаси, Шидаранти. Ора Дарабасай, Шидарабаси Сантея. Є Шидарабакара Баси Сантея. Є Сандарабасея. Алілуя, Шидарабакара Баси Сантея. Є Сантарабаси, Шидарабаси Сантея. Алілуя. Хай пролиється твій дощ, дощ Духа Святого в ім'я Ісуса на всій цій землі. І збере цей врожай людських душ в ім'я Ісуса. Ора бакарабаси, шидарабаси, сантаран даран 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 дея. Ора дарабарея. Єсандарандея. Алілуя. І ми дякуємо, Господь, що це все в руці Твоїй. І Ти робиш все во славу Твою, захищаючи, бережучи наших солдат, наших воїнів, в ім'я Ісуса Україну, людей во ім'я Ісуса Христа.
Hallelujah.
Дякуємо Тобі, що Ти допомагаєш нам мати мир. Алілуя! Слава Тобі! Хвала Тобі в ім'я Ісуса Христа! Дякуємо за все, слава за все, хвала! Дякуємо, що нас підтримують на другі держави в ім'я Ісуса Христа, що Ти відкриваєш їхні серця, алілуя, і вони і воїнів своїх дають, і війська, і гроші в ім'я Ісуса, і зброю в ім'я Ісуса Христа, алілуя, для того, щоб стримувати це зло, і щоб воно не розпространялось по цілій землі в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо і славимо Тебе за це. В ім'я Ісуса.
Hallelujah.
Алілуя. Амінь.
Аллилуйя. Благословен Господь.
Амінь.
Благословен Господь, слава величає, благословляє ім'я святе і величне, Бога во ім'я Ісуса Христа ваше.
Ора бакара Shidarabase, Yeshidarabakarabaсе Санте, Orabase Shikarabase Sante, Yeshidarabase Sante, Shidarabase, Orabakarabase Shidarabase, Yeshidarabakarabaсе Sandarabase, Orabakarabase Shidarabase Sante, Аллилуйя, Shidarabase Sante, Orabase Sante, Shidarabase, Yeshidarabase Sandarabase, Yeshidarabakarabaсе Shidarabase, Yeshidarabase Santeya, Yeshidarabakarabaсе Santeya, Аллилуйя, Shidarabakarabaсе Santeya, Yeshidarabase Santeya, в ім'я Ісуса Христа, Shidarabase, Орабакарабасе, Shidarabase Сантея, Yeshidarabase Санта Карабасея, Орабасе, Shidarabase Сантея, Орабасе Санта Карабасе Шикарабасея, Yeshidarabase Сандарабасея, Орабасе, Shidarabase Сантея, Амінь, Shidarabase, Shidarabасея, Орабасе, Shidarabасея, Yeshidarabase Сандарабасея, Орабасе, Shidarabасея, Yeshidarabakарабасе Сантея, Аллилуйя, Shidarabакарабасе Сантея, Орабакарабасе, Shidarabасея, Орабасе, Shidarabасе Сантея, Yeshidarabase Сандарабасея, Орабакарабасе, Shidarabасея, в ім'я Ісуса Христа, Орабакарабасе, Shidarabасея, Орабасе, Shidarabасе Сантея, Yeshidarabase Сантея, Аллилуйя, Shidarabase Сантея, Орабакарабасе, Shidarabасея.
Аллилуйя. Вірою вивільняємо помазання сили Духа Святого дію Божих ангелів на цьому районі во ім'я Ісуса Христа. Вивільняємо помазання сили Духа Святого дію Божих ангелів на нашій території України во ім'я Ісуса Христа. Гей, салабаба Ім'я Ісуса Христа проголошуємо на лінію зіткнення наших військ з російськими во ім'я Ісуса. Гей, салабаба така, огонь Божий проти ворога. Кула салабаба така табалагаде басале. Огонь Божий проти ворога во ім'я Ісуса Христа. Шила баба така табалагаде басаладе клепасе кула така табалагаде басаладе. Молимося во ім'я Ісуса Христа проти духа війни, духа смерті, духа фізичного пошкодження во ім'я Ісуса Христа, духа корупції во ім'я Ісуса Христа. Гей, салаба, молимося во ім'я Ісуса Христа проти нього. Гела баба так, васала баба така табалагаде басаладе клепасея. Шулена гада шикита барабатаха шикитай салала гада сагада балагаде басаладе клепасея. Во ім'я Ісуса Христа, шара барарарарарі, шикита барабадари бадари кидай шикитай. Шуле наката шенкеле шелелелей. Сала баба сагада, васала баба сагада балагаде басаладе клепасея. Куба сагада балагаде басаладе клепасея. Еласея, шиласея, кула басагада балагаде басаладе. Шулей наката шенкеле шелелелей. Сала баба сагада балагаде ла баба сагада балагаде хела баба сей. Купаса ла баба сагада балагаде ла баба сагада балагаде басаладе клепасея. Огонь Божий на ворога во ім'я Ісуса Христа. Куба сагада балагаде басаладе клепасея. Огонь Божий на ворога во ім'я Ісуса Христа. Ей! Салаба Ей! Салаба сагада балагаде басаладе. Шулей Ей! Шулей наката шей. Кела баба сагада балагаде ла баба сагада балагаде ла баба сагада балагаде басаладе.
Амінь, амінь, Shidarabase Сандарабасея, Орабакарабасея.
Кула баба сагада балагаде ла баба сагада балагаде басаладе клепасея.
Амен, амен, Shidarabакарабасе Сантея, Yeshidarabакарабасе, Shidarabасея.
Воїни російської армії зупиняються і повертаються до себе на батьківщину во ім'я Ісуса Христа.
О, да, да, амінь, амінь.
І це вже відбувається, і це вже почалося.
Shidarabakарабасе Сантея, Yesандарабасе, Shidarabакарабасея, Орабасе, Shidarabасея.
Амінь! Ей! Салаба сагада Вай! Салаба сагада балагаде басаладе.
Во имя Иисуса Христа.
Шейнаката шикитай.
Аминь, Shidarabase Сантея.
Варабатаха шикитаха таха шикитай.
Орабакасе, Shidarabасея, Yeshidarabase Сантея.
Яракатея шей. Киясаката шенкелеле шелелелей.
Аллилуйя, Shidarabасея.
Салабаба
Орабасай, Shidarabасея.
Салабаба сагада балагаде лабаба сагада балагаде лабаба сагада балагаде басаладе клепасея.
Амен, амен, Shidarabасея. Оракасай, Shidarabасея.
Кула баба сагада балагаде лабаба сагада балагаде шикидикида клепасе.
О, да, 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 Господь.
Іменем Ісуса Христа, всякий ворог України, внутрішній чи внешній, нехай буде паралізований во ім'я Ісуса Христа.
Амен, амен, Shidarabase Сантея. Амен, Shidarabасея. Во имя Иисуса Христа.
Гей, лапасея, вимічений мітлою Божою з нашої землі, вон во ім'я Ісуса.
Yeshidarabase Сантея. Орабасе, Shidarabase Сантея.
Шила басага балагаде басаладе клепасея.
Yeshidarabase Сандарабасея.
Шуле нагада шикида.
Орабакарабасе, Shidarabасея. Yeshidarabase
Салаба басагада балагаде Басаладе клепасея. Ми вірою проголошуємо во ім'я Ісуса Христа, що мир наступає во ім'я Ісуса Христа.
Амен, амен, Шидарабасия. Аллилуйя, Шидарабаси Сантия. Во имя Иисуса Христа.
Процвітання і цілісність Божа в нашу Україну во ім'я Ісуса.
Ешидарабаси Сантия. Аллилуйя, Шидаки, Шидарабасия. О, Рабаси, Шидарабасия.
Світло Боже приходить в різні гілки нашої влади.
Есандарабаси, Шидарабасия.
І сіль туди приходить Боже во ім'я Ісуса Христа.
Во имя Иисуса, в имя Иисуса, Шидарабасия.
Через синів Божих,
О, Рабаси, Шидарабаси, Сантия.
керівництво держави буде таке, що дбає про народ во ім'я Ісуса Христа.
Амен, амен, Шидарабаси, Санти. В имя Иисуса Христа.
Побожні люди на ключових позиціях правління нашої держави.
Аллилуйя, Шидарабакарабасия.
Во ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса, амінь, амінь. Аллилуйя, Шидарабакарабасия.
Алілуя! Світло і сіль Боже приходить, спасіння Боже приходить в різні слоя суспільства нашої, нашого народу.
О, да, Ешидарабасия. Ешидарабаси, Сандарабасия.
Во ім'я Ісуса Христа.
Амен, амен, Шидарабаси, Санти.
Приходить преображення, приходить праведність Божа, світло Боже, розум Ісуса Христа, покаяння приходить для душ людських во ім'я Ісуса.
Амен, амен, аллилуйя. Есандарабасия. В ім'я Ісуса. Амінь, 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 Шидарабасия.
І кожен вільно може вибирати спасіння для своєї душі.
Амінь, амінь, да, Господь. Аллилуйя.
Алілуя!
О, да, Господь. Шидарабаси, Сандарабасия. О, да, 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 да. О, да, да, да.
Молимося за всіх людей на землі, хороших і нехороших во ім'я Ісуса Христа. За царів, за тих, хто при владі.
О, рабаси, Шидарабаси, Санти.
І за наш український народ ми тобі дякуємо. І за керівництво нашої держави ми тобі дякуємо, Господь, що ми провадимо тихе мирне життя всякої побожності і чесності.
Амінь, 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 амінь. Амен, амен.
Бо така твоя воля, це тобі угодно.
Я на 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 на.
І ми віримо в це і проголошуємо це во ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса.
Шіла баба така да баба така да балага басала клепасея.
Аллилуйя.
Шу сала лага да така да балага басала клепасея. Дякую тобі, Господь, за нашу церкву відродження.
Аллилуйя. Я да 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 да.
Алілуя. Дякую за нашого пастора Сашу Курабаба Пінчука.
Есандарабасе, Шидарабасе, Сандарабасе, Орабасе, Шидарабасе, Сандарандея.
Во ім'я Ісуса, благословляємо Твоє ім'я святе і величне. Дякую за дружину, за дітей, за внуків, що ти їх бережеш від злого всякому вигляді у всьому світі.
Амінь, амінь. Во ім'я Ісуса Христа.
Алілуя!
Амен.
Гей, ла баба так,
Аллилуйя, Шидарабасе.
Дякую за захист твій, Господь, а за захист твій на нашого пастора, дякую тобі, Господь, що ти охороняєш його, що ти захищаєш його від всякої стріли, яка летить у темряві, від всякого віруса, від всяких козней диявольських, і кожні всі плани диявола зруйновані на його життя во ім'я Ісуса.
Во ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя, Шидарабасе, Сантея. Ешидарабасе, Сантея. Амен, амен, Шидарабасе, Сантея. О, да, Господь, Шидарабасе, Сантея. Во имя Иисуса.
Воля, яка Божа, яка блага, угодна і досконала, відбувається в його житті во ім'я Ісуса Христа.
Шидарабасе, Санте, Шидарабасе. Амінь, Шидарабасе, Сантаранте.
На житті його сім'ї, алілуя.
Амінь, амінь.
На його служіння во ім'я Ісуса Христа ми дякуємо.
Аллилуйя.
Амінь, алілуя. Слава баба сей, кура басага балагадей, басалалея. Дякую за кожне служіння нашої церкви, за кожного служителя, за кожного члена і прихожанина нашої церкви, Господь. Ми дякуємо також, Господь, за нових людей, які ти приводиш сюди. Алілуя. Ми дякуємо також, що повертаються ті, котрі пішли коли звідси, і ти приводиш по волі своїх назад сюди. Алілуя! Шіла баба така та балагадей, басалалей, клепасей, кубла така та балагадей, басалалея. І ми тобі дякуємо і благословляємо Твоє ім'я святе і величне.
Во Ісуса.
Воздаємо Тобі всю славу і хвалу, бо Ти один достоїн слави, хвали і подяки. Отець, Син і Святий Дух. Алілуя. Амінь.
Амінь.